Вітаю вас! Мене звуть Олена Тюпіна, я асистент вчителя ліцею номер чотири Звягельської міської ради. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Зарубіжний досвід інклюзивного навчання. Швеція, Німеччина, Польща, Австрія, Ізраїль». Інклюзивна освіта вже не новинка для України, але все ще потребує вивчення та розвитку. Вона як процес накопичення певних знань, умінь і навичок є невід'ємною частиною соціально-психологічної адаптації та інтеграції дітей з особливими освітніми потребами в соціум. Найкращим шляхом удосконалення інклюзивної освіти для України є запозичення досвіду інших держав. Швеція. Швеція вважається однією з лідерів в інклюзивній освіті. Тут навчання в інклюзивних класах стало нормою, а не винятком. За прийом дітей з О П до школи відповідає спеціальна комісія. Діти з раннім аутизмом навчаються у звичайних школах в малих групах, де на три учні з особливими освітніми потребами виділяють два вчителя та асистента. Шведські педагоги допомагають адаптуватися учням, що не встигають паралельно з однолітками засвоювати знання з навчальних предметів. Згідно з шведським актом про освіту для дітей з О П створюють індивідуальні скорочені програми навчання, де враховується освітній потенціал учнів. Наставники для школярів з інвалідністю поділяються на вчителів та спеціальних педагогів. Учителі мають проходити спецкурси, присвячені навчанню дітей з особливими освітніми потребами. А спеціальні педагоги координують рівень успішності навчання учнів з інвалідністю. Деякі заняття в інклюзивних класах проводять за принципом взаємодії та взаємонавчання. Таким чином учні обмінюються знаннями, уміннями та навичками. У школах Швеції особливу увагу приділяють протидії та запобіганню дискримінації, а також вихованню соціальної згуртованості. Інклюзія має наступні лозунги: «Одна школа для всіх» та «Допомога дитині стати особистістю». У Швеції перевагою освіти для дітей з О П є гнучкість навчального процесу, тобто педагоги можуть варіювати розклад занять, кількість предметів та склад групи. Німеччина.
У Німеччині форму навчання дитини обирають батьки після того, як отримують рекомендації від шкільного лікаря. У складних випадках необхідно отримати рекомендації від шкільного психологічного центру, інших спеціалістів. Вибір форми навчання можна змінити в будь-який час. Принципи побудови інклюзивного навчання в Німеччині. Учні розділені на класи приблизно по двадцять п'ять чоловік. У кожному з них навчається близько трьох-чотирьох учнів з О П. Класи оснащені великою кількістю звукових та зорових сигналів для різних ситуацій. Урок триває приблизно півтори години, але кожні десять-двадцять хвилин педагог використовує гонг, щоб повідомити про зміну виду діяльності. Кожен кабінет обладнаний зоною відпочинку, де діти можуть скористатися розвиваючими іграми або пограти на музичних інструментах. Учні з О П залучені в усі шкільні процеси, включаючи фізкультуру. У класах, крім вчителя, постійно присутні супроводжуючий педагог та т'ютори, помічники вчителя. Серед форм навчання перевага надається парним та груповим, що дозволяє особливим дітям швидше пройти процес адаптації. Навантаження на учнів з О П невелике. На день діти можуть вивчати по два предмети, а решту часу йде на опанування індивідуального плану, як от заняття з психологом, логопедом, фізіотерапевтом. Школи інклюзивного спрямування мають хороше матеріальне забезпечення. Наприклад, дітям, які мають труднощі з мовленням, видають спеціальні планшети. Там встановлені кнопки, які подають звуковий сигнал під час натискання. Польща. У Польщі навчальні заклади ділять на три типи – загальноосвітні, інтеграційні та спеціалізовані. У загальноосвітніх школах у класі має бути не більше двадцяти дітей. У таких класах можуть навчатися одна-дві дитини з особливими освітніми потребами. Щоправда, у таких школах, як правило, немає асистентів, тому навчання в загальноосвітніх школах Польщі підійде тим дітям з особливими освітніми потребами, які не потребують постійного супроводу та допомоги.
Натомість в інтеграційних школах у таких випадках того самого розміру можуть вчитися аж п'ять учнів з інвалідністю, а вчителю допомагає асистент. Уроки в інтеграційних класах йдуть за звичайним розкладом, але для дітей з О П можуть бути винятки. Наприклад, замість фізкультури вони йдуть на фізіотерапію або виходять в коридор, коли втомлюються. За всім цим слідкує асистент вчителя. Спеціалізовані школи менш інклюзивні, ніж загальноосвітні та інтеграційні, адже в класі вчаться тільки діти з інвалідністю. Суттєвою відмінністю у досвіді наших країн є те, що у Польщі немає інклюзивно-ресурсних центрів. Розробка програм та поради батькам і вчителям є результатом співпраці лікарів, психологів та педагогів, які працюють у різних установах. Вони разом вирішують, які додаткові заняття потрібні дитині, наприклад, з логопедом чи фізіотерапевтом. Австрія. А в Австрії у вісімдесятих роках ХХ століття було проведено експеримент з інтегрованого навчання дітей з особливими освітніми потребами. Була розроблена експериментальна програма, що передбачала апробацію чотирьох моделей інтегрованого навчання. Інтегровані класи. У класі навчалося двадцять учнів, четверо з яких мали особливі освітні потреби. Навчання проводили два педагоги, один із яких був учителем спеціальної школи. Для дітей з особливостями розвитку розроблялася індивідуальна навчальна програма, що передбачала надання психолого-педагогічної допомоги. Взаємодіючі класи. Ця модель передбачала, що учні зі спеціальної школи та їхні однолітки з масової школи братимуть участь у спільних заходах, спілкуватимуться під час позакласної роботи тощо. Однак навчальний час проводитимуть окремо. Малокомплектні класи. Передбачалась наявність спеціального класу у масових школах у складі шести учнів. Переважно це класи складалися із учнів із затримкою розвитку пізнавальних процесів. Навчання таких школярів відбувалося за програмою масової початкової чотирирічної школи. Однак термін навчання подовжувався до шести років.
Звичайні класи. У таких класах учні з особливими освітніми потребами, їхні батьки та вчителі отримували допомогу від спеціально підготовлених шкільних консультантів. На думку експертів, найбільш дієвою моделлю стали інтегровані класи. Модель із залученням шкільних консультантів найкраще зарекомендувала себе в сільській місцевості. Не підтвердили очікувань взаємодіючі та малокомплектні класи, від організації яких згодом взагалі відмовились. Ізраїль. В Ізраїлі акцент робиться на інтеграцію дітей з О П в загальні класи, якщо це можливо. Школярі з різними порушеннями розвитку можуть навчатися в інклюзивному класі та доступних для них уроках. Якщо ж якийсь предмет є складним для дитини, то вона має індивідуальні заняття з асистентом вчителя. Також в Ізраїлі діє механізм зворотньої інклюзії. Коли до спеціальних класів на деякі уроки приходять діти зі звичайних. Усе проходить в межах одного навчального закладу. Ізраїльські педагоги наголошують, що такий підхід до інклюзії допомагає запобігти булінгу ще на ранніх етапах. Кожен учень раз на тиждень може залишитися у закладі на ночівлю, раз на місяць на вихідні. Таким чином, це сприяє ще кращій соціалізації дітей, а їхні батьки мають змогу відпочити. В Ізраїлі діють різноманітні центри для дітей до двадцяти одного року. У таких закладах, окрім персоналу, працюють також волонтери. Через додаткові заняття частина дітей з особливими освітніми потребами завершує середню школу не в сімнадцять, а в двадцять один рік. Причому це не залежить від рівня інтелекту. Центри напівкомерційні, але сорок відсотків коштів на їх утримання йдуть з держбюджету. Дякую за увагу!